Захід мав назву «Квітне мова, зірниця слова». До її витоків історичного минулого і звернулися учні 7 А класу. Разом з працівниками бібліотеки та гостями вони поринули у давнину, коли доля країни залежала від визначних рішень українських діячів. Лунали вірші та пісні, присвячені рідній мові, кольоровому українському слову, яскравій народній творчості.
Солов'їну, барвінкову, голосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди, повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Своєрідний екскурс до давніх часів нагадав про заборону української мови. На різних історичних етапах вона зазнавала утисків. Та сама душа народу, його мудрість, оптимізм надавав наснаги і упевненості в майбутньому, а українські жарти і веселощі заряджали непохитною силою.
Пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять.
Я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду, бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду.
Після виступів школярів бібліограф познайомила присутніх з новинками літератури. На виставці були представлені підручники з української мови різних авторів. Також подякувала бібліотеці за співробітництво вчитель історії загальноосвітньої школи номер 2.
Я не класний керівник, але любитель і учитель з історії. Думаю, що ми ще зустрінемось з працівниками бібліотеки не раз.
Головною думкою заходу було ствердження незаперечного факту: мова є своєрідним генетичним кодом нації, складовою частиною і засобом творення національної культури.